Чергове засідання робочої групи з питань військових дуже важливо обговорили законопроект про спрощене отримання ОБД. днями. Він буде зареєстрований в парламенті і сподіваюся, вже в серпні прийняти Верховною Радою. Ми жорстко розкритикували уряд, який вчасно не виконує закони Верховної Ради. Зокрема, ще в червні ми проголосували закон про виплати строковикам, курсантам, інструкторам, і досі це не виконується через те, що уряд зволікав з підзаконними актами. Отримали запевнення, що у серпні все буде виплачено цим категоріям, включно з червнем. Ну і обговорили питання неузгодженості щодо закупівель в міністерстві оборони. Очевидно, що. Такі е, важливі речі маємо обговорювати за участі міністра оборони, за участі прем'єра. і Європейська солідарність на цьому наполягає, що все таки не громадська рада міністерства оборони відповідає за всі документи, що стосуються тендерних за.